Шановні друзі, маю на продаж гарну двохкімнатну квартиру в житловому комплексі Grand Village. Квартира знаходиться на четвертому поверсі шести. Це є коридор, є зеркало. І ось такий ліфт. Ліфт ще обшитий, тому що люди роблять ремонти. Будинок зданий, заселений, вже багато людей вже проживає. І заходимо в саму квартиру. Це є коридор. Є місце під шафу купе. По праву сторону маємо санвузол. В квартирі повністю по цілій площі зроблена тепла підлога, постелена плитка. Квартира на сімдесят відсотків закінченим ремонтом. Пошпахльовані стіни під побілку. Далі заходимо. Кухня. Робоча частина кухні. Є все розведена сантехніка, електрика, все повністю розведено. Встановлений двохконтурний газовий котел, газовий лічильник. Все повністю готове. Ось, ось така кухня. Такий вигляд має. В квартирі панорамні вікна фірми Стеко. Є виводи під кондиціонер, роз-, електрика все розведена, встановлені автомати фірми Schneider. По ліву сторону маємо окремо туалет, встановлена інсталяція. Тут є шахта під теплу підлогу, гребінка встановлена. Маємо одну кімнатку, також ось таким виглядом з вікон. І велика спальня, або може бути вітальня, дуже велика, світла, простора. Повністю стіни всі пошпахльовані. Також у кімнаті вивід під кондиціонер, повністю панорамні вікна. Вікна з кімнати виходять на південь і захід. Квартира світла, тепла, простора. Площа квартири п'ятдесят шість квадратних метрів. Кого би цікавило, будь ласка, звертайтесь. Всім гарного дня!